Автопарк патологоанатомічного бюро поповнився каретою швидкої допомоги. Це вдалося здійснити за сприяння Інституту розвитку міста Запоріжжя, який комунікував з представниками Посольства України в Чехії. А доправили машину з Чехії представники благодійного фонду «Янголи Свободи». Загалом на потреби медицини з початку війни передали вже шістнадцять машин. Нині підприємство працює і в рамках договорів на гістологічне дослідження з лікувальними закладами.
Ми, ми, ми дуже вдячні, що передали таку красоту. Вона буде нам дуже допомагати, тому що у нас автопарк, самі знаєте, який, і ми, і ми стараємося зроби, зробити краще, ніж це може цей транспорт. А з, а з цим чудовим транспортом хлопці дуже вдячні.
Що наше населення, коли там чує патологоанатомічне бюро, вони думають, що це вже, вже, вже стосується неживих. Але не знають, скільки, яка велика робота стоїть за гістологічними дослідженнями, і наскільки це потрібно різним людям з різними захворюваннями, і що ви, ну, просто це дуже потужний інструмент для діагностики і встановлення там результату. Хочемо подякувати, безумовно, нашій прекрасній комунальній установі Інститут розвитку міста і дуже вдячні нашим партнерам, тому що вказана автівка прибула до нас з Чехії. Вдячні благодійній організації, яка забезпечила доставку цього автомобіля, тому що це також складно перетнути кордон і завести її сюди. Е, сподіваємось, ми не, ні, ми не сподіваємось, ми переконані, що вона буде вам в допомогу, е, і вдячні міжнародним партнерам.